Поширюється і на звітний розіграш вищої ліги. Про це детальніше трішечки згодом. Спершу давайте із заявками ознайомимося. АТЛ, голкіпер Андрій Лисюк 92-ї хвилини відбиває удар від Яблонька і після розіграшу і Романовський, 21-й Руслан Савенко, 18-й Сергій Чепарнюк та 44-й Євген Яблонько. Головний тренер Френдів Олександр Андрієв, піар-менеджер колективу Олександр Андрієв. Набирав бали вже в цьому сезоні проти суперника АТЛ з Інтером. Але, звичайно, Френди. Френди це Огнистий. На Нестерука. Той з лівої виносить за межі карного майданчика. Огнистий! Не дозволяє м'ячу дійти до адресата. Гол Віталій Нестерук. Віталій Нестерук говоритиме з лівої ноги на 16-й хвилині гол. Володимиру Кульматицькому було відібрано м'яча в Костишина, той витрачає час на апеляції, а назад він не повертається. Френди в штрафній зоні. Науменко, Науменко, м'яч на дальній. Зараз уже і не чекаємо, а дочекалися. Зокрема, появи у Френдів Ігоря Малюка. Науменко. Тримає вісімка. І у бровку на Євгена Яблонька. Євген Яблонько. Миколаюк. Євген в центр на голкіпера. Активно партнери заграють кіпера тут. Зіткнення, і воно спровоковане Євгеном Яблоньком. Ренат Мірошніков знову на газоні. Два фоли на собі заробляє. І так, рефері рахує 4 секунди. Зі штрафного Миколаюк Удовиченко відбиває. Пасуючи низом Савенко. Виходитимуть Френди. Кульматицький. Збиває Володимира. Євген Миколаюк рефері. Показує жовте світло для Євгена Миколаюка. І за АТЛ.
Мірошніков. Вмикається проти того Малюк. Мірошніков змістився до центру. І м'яча повернув у бровку праву. Буде ще один відкладений. Друзі, фол для френдів. Зараз обрізка АТЛ. Нестерук. Віталій. Помилку опонентів. Втрату опонентів перетворює в гол.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be
Друзі, поновлення зустрічі після тайм-ауту. АТЛ Френди на табло 0-2. Віталій Нестерук. Костишин для стража. Андрій Лисюк. Деркач закинув момент і не влітає. І трохи назад тим же краєм. Переведення від Савенка направо. Андрій Науменко. Поперечна передача на Савенка. Савенко. Науменко. Савенко знімає з ноги. Мірошніков! Мірошніков прибрав опоненту! Мірошніков! Мірошніков! Мірошніков, друзі, 1-2. Ще не було свистка. Зараз є сигнал. І зі штрафного Гусний. Володимир на Огнистого. Звісно, пресингуватимуть суперники, але через ось таку передачу. Дуже хорошу передачу Кадиров. І з голкіпером Удовиченко. 16 секунд чистого часу. Закидання голову підставив Микола Юк, але на власній відбиратиме Френдс Тім. Андрій Огнистий. Романовський. Романовський відвантаження. Малюк прийняв. Малюк скинув. Огнистий повернув. Малюк із лівої. Малюк забив. Гол із лівої ноги. 3-1, друзі. І це вже, певно, наш підсумок сьогодні. 3-1.
We try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. Negative bull, yeah,
3-1 Ігор Малюк. Лунає фінальна сирена. Френди забивають за секунду до завершення.